Вітаю на каналі Готуємо з любов'ю. Готувала стіжки з м'ясного фаршу, картоплі, яєць та сиру. Ділюся з вами рецептом. Приготування. Насамперед пропустити м'ясо через м'ясорубку. М'ясо може бути будь-яке. Фарш у мене свинячо-курячий. Яйця зварити вкруту. Цибулю очистити від лушпиння і нарізати на кубики. В розігріту сковорідку налити олію і викладаємо нарізану цибулю. Смажити увесь час помішуючи до золотистої скоринки. До фаршу додати яйце, сіль, перець чорний мелений, сушений часник, італійські трави. Спеції додаєте на свій смак, які вам подобаються. Все поєднали і вимішуємо м'ясний фарш до однорідності. За бажанням додати зелену цибулю. Додаємо манку і все перемішуємо. Фарш розділити на дев'ять однакових частин. З кожної частини сформувати кульку. Формуйте як великі котлети. Деко застелити рукавом для запікання і змастити олією. Котлети викласти на деко. Ложкою легенько прижимаємо. Робимо невелике заглиблення. І викладаємо смажену цибулю і розподіляємо по всьому фаршу. Яйця нарізати на кубики. До яєць додаємо сметану. Якщо сметана кисловата, додати трішки цукру. Кріп і сіль додаєте на свій смак. Сушений часник також на свій смак і все змішуємо. Яєчну сметану масу викласти на цибулю і розподіляємо по всій поверхні. Картоплю натерти на крупній терці, посолити на свій смак і все гарно перемішати. Картоплю викладаємо на яєчний шар і розподіляємо. Зверху посипаємо твердим сиром. Сир натертий на крупній терці. Випікати в попередньо розігрітій духовці при температурі сто сімдесят п'ять градусів тридцять п'ять сорок п'ять хвилин. Слідкуйте по своїй духовці.
М'ясні стіжки вже готові. І подаємо до столу. Ось такі м'ясні стіжки вийшли в розрізі. Готуйте, всім смачного, хай вдається!